Я провела більше 1000 годин індивідуальних консультацій з людьми, які хотіли змінити харчову поведінку. Я витратила 4 роки свого життя на вивчення питання харчової поведінки і тисячі доларів на навчання тому, як допомогти людині змінити ставлення та мислення щодо їжі для того, щоб нарешті схуднути і не набирати знову. В цьому відео я зібрала основні причини того, чому люди не можуть схуднути і отримати результат. Вам не доведеться витрачати роки для того, щоб зрозуміти, що заважає вам худнути і почати нарешті діяти. В цьому відео я розкажу про 11 причин того, чому люди не можуть схуднути або худнуть, але не можуть втримати результат. Чому саме про причини, як не досягти? Тому що в 1984 році Чарлі Марген виступив в Гарвардській школі з відомою промовою «Як прожити нікчемне життя». В цій промові він розповів про те, які помилки треба робити для того, щоб ніколи не стати успішним та щасливим. Чому саме так? Причина в так званому інверсійному мисленні. Коли ми знаходимо причини, чому ні, ми розуміємо, як насправді потрібно діяти. Наприклад, якщо ми хочемо мати гарні стосунки з іншою людиною, нам потрібно з'ясувати, що мені потрібно робити для того, щоб зіпсувати ці стосунки. Наш мозок краще працює на пошук негативних якихось речей, тому я пропоную вам для початку, перед тим, як дивитися далі це відео, запитати себе, що мені треба робити для того, щоб ніколи не схуднути? Запишіть ці відповіді, а потім дивіться далі відео для того, щоб подивитися, чи дійсно співпадають вони з тим, що є насправді. Чи це просто міфи та упередження, які не дають вам худнути. Перше – це повторювати знову і знову те, що не працює. Всі знають, що дієти не працюють, але люди продовжують на них сидіти, тому що це зрозуміло, всі про це говорять. І може бути короткостроковий результат. А мозку подобається результат, який можна одразу побачити. При цьому, якщо ми не змінюємо харчову поведінку, наші харчові дії залишаються тими самими. І вся вага, яку вдалося знизити, повертається. І часто з плюсом. Наступне – це знайти те, що дійсно працює, і кинути. Чому робота з харчовою поведінкою – це достатньо непопулярний спосіб? Тому що це довготривала робота. І потрібно бути готовими до того, що це кілька місяців, у деяких людей це кілька років. Але змінюючи харчову поведінку, дійсно можна мати сталий результат. Змінюється мислення, змінюється мислення, змінюються дії. Але чому ж ми тоді починаємо працювати? Ми бачимо результат, як змінюється поведінка, і все одно кидаємо. Це можна пояснити емоційним циклом змін. Спочатку мозку цікаво щось новеньке, щось спробувати. У нас завжди є мотивація, запал, і це називається необізнаний оптимізм. Але коли ми починаємо працювати, ми розуміємо, що туди потрібно докладати чимало зусиль. Є якісь мінуси цього всього. Тоді жага змінювати спадає і виникає таке поняття, як обізнаний песимізм.
Тобто людина розуміє, що для того, щоб змінюватися, потрібно прийняти мінуси цього всього. Тобто, наприклад, якщо це стосується харчової поведінки, то змінюючи харчову поведінку, змінюються всі сфери життя. Якщо людина заїдає стрес на роботі, тому що багато якихось завдань, які не хочеться робити, то прибравши емоційні переїдання, потрібно допомагати собі справлятися з емоціями та з завданнями без їжі. І це не так просто. Тому людина може кинути і не робити нічого далі. Далі людина опускається в все більше розчарування і не хоче нічого робити. І якщо прожити цей етап, відпустити трішки ситуацію, то можна піднятися знову до оптимізму і працювати, і змінюватися далі. Наступний спосіб ніколи не схуднути – це слухати людей, які самі мають проблеми із харчовою поведінкою. Якщо людина харчується лише корисним, виключно корисним, засуджує людей, які там можуть інколи з'їсти шоколадку чи ще щось, то потрібно задуматись, чи немає в цієї людини орторексія, коли людина занадто переймається здоровим харчуванням. Коли ви берете поради в людини, яка сама харчується якось дивно для вас, то подумайте, чи треба вам це робити. Наступне – це слухати людей без відповідної освіти. Питання здоров'я, а особливо ментального, це дуже серйозна тема. І про це мають говорити люди, які мають відповідну освіту та досвід. Можна дійсно нашкодити собі, вирішити почати щось робити, але не зараз. Тобто думати, я зараз посиджу на дієті, схудну, а потім буду розбиратися з харчовою поведінкою. Так не працює, тому що все, що ви втратите на дієті, а вага зазвичай після дієт повертається, ви почнете працювати з харчовою поведінкою і подумаєте, що нічого не працює, я тільки набираю. Хоча це буде результат того, що ви сиділи перед цим на дієті. Чути те, що вам відгукується, відчувати, що дійсно це про мене, і не робити цього, не довіряти цьому. Часто речі, які нам підходять, які можуть нас змінити, вони не завжди такі, як транслює нам суспільство. Тому що часто говорять, треба виключати якісь продукти, треба себе обмежувати, але це лише призводить до переїдань і до неможливості знизити масу тіла. Тому для того, щоб худнути, потрібно навпаки їсти і повертати улюблені продукти, і знімати з п'єдесталу будь-яку їжу, розуміючи, що їсти можна все, і коли цей дозвіл є по-справжньому, без почуття провини, але без заїдання емоцій і виправдання того, що я зараз заїдаю емоції, тому що мені все можна, тоді нормалізується ставлення до їжі і тоді відбувається схуднення. Наступний спосіб ніколи не схуднути – це важко, я кидаю. Робота з харчовою поведінкою – це не просто, тому що потрібно вивчати себе. Це достатньо довгий процес, але він цікавий, якщо ставитися до цього як до дослідження себе, до пізнання себе справжнього, то це дуже цікавий процес. Ага, що я ще про себе такого дізнаюсь, що мені допоможе змінити не лише харчування, а й інші сфери життя. Наступний спосіб, як ніколи не схуднути – чекати, коли хтось врятує.
Людина, яка знає, що вам потрібно для того, щоб схуднути, це лише ви. Ви маєте прислухатись до своїх сигналів голоду та насичення. Саме тіло, саме організм підкаже те, як робити правильно. Спочатку дійсно ці сигнали, вони настільки тихі, або їх не чутно взагалі, тому потрібно повертати це відчуття. Це можна зробити, є методики, які цьому допомагають. І коли ви розумієте, коли ви голодні, коли є насичення, що саме ви хочете з'їсти в цей момент, або, можливо, це зовсім зараз не про їжу, ви можете відрегулювати харчування так, як потрібно. Наступне – це винити когось в тому, що не вдається схуднути. Насправді можна обвинувачувати батьків за те, що вони нам неправильно виховували, неправильно формувалася харчова поведінка та ставлення до себе. Але зараз ви доросла людина і ви можете виправити абсолютно все. Наше мислення, воно гнучке, формуються нові нейронні зв'язки, і ми можемо виправити абсолютно будь-яку поведінку. Тому беріть відповідальність на себе і починайте маленькими кроками змінювати те, що зараз є. А тепер більш практичні причини, з якими стикаються абсолютно всі люди, які намагаються схуднути і допускають ці помилки, тому не можуть прийти до бажаного результату. Перше – це ігнорування сигналів голоду. Люди, які довго сидять на дієтах, вони просто звикли до відчуття голоду, вони постійно можуть відчувати цей голод, вони толерантні до нього. Але організм не може довіряти людині, яка не годує вчасно. Тому потрібно навчитися годувати себе систематично, дати сигнал організму, що все добре. І тоді організм не буде запасати енергію у вигляді жирових відкладень. Якщо ви ігноруєте сигнали голоду, ви будете переїдати, ви будете під'їдати і буде здаватися, та я ж майже нічого не їм, але там один горішок, там іще щось одне, а в результаті складається з чогось великого. Тому краще організувати, систематизувати харчування і не допускати сильного голоду. Тоді організм отримує сигнал, що все добре, немає ризику померти з голоду, немає бажання постійно щось жувати. Ще одне – заїдати емоції. Важкі, некомфортні емоції дійсно нелегко прожити, нелегко сприймати без їжі. Але якщо ви навчитесь їх правильно проживати, а є спеціальні техніки, які в цьому допомагають на рівні тіла це робити, тоді ви зможете перестати заїдати емоції, нудьгу. І якщо ви не заїдаєте це, то організм починає відпускати зайве, вага починає танути. У мене є відео про те, як проживати емоції без їжі, подивіться його. Також приходьте на мій 7-денний інтенсив «Перестати переїдати», оскільки переїдання – це одна з основних причин того, що не вдається розібратися з вагою. Деталі за лінком під цим відео.